Без моїх дітей мій дім був би чистий, мій гаманець був би повний, а моє серце було б порожнім. Сьогодні наші роздуми в програмі «5 хвилин для змін» зосередимо на дітях. Коли помер магнат північноамериканської промисловості Веллінгтон Барт в 1919 році, усі були вражені, наскільки дивним виявився його заповіт. Величезні статки, що залишилися після нього, не могли отримати його прямі спадкоємці. Потрібно було дочекатися, поки помруть усі його діти і онуки, почекати ще 21 рік і тільки після цього розподілити капітал між нащадками, що будуть живі на той момент. Усі ці умови здійснилися тільки в 2010 році, майже через століття після смерті Веллінгтона Барта. Спадщину отримали 12 правнуків, які, не будучи знайомі з багатим предком, тепер могли радіти своїй частині статків, що перевершували 100 мільйонів доларів. Ніхто не знає причин, через які Барт написав такий дивний заповіт. Можливо, він і після смерті хотів контролювати життя інших. Випадки успадкування нерідко бувають заплутаними і спричиняють суперечки та тяжби між спадкоємцями. Зверніть увагу на спадщину, про яку йдеться в 127-му псалмі. Вона важливіша за гроші та майно. Діти є Господньою спадщиною, винагородою плоду лона. Господь дає нам у спадок дітей. Незважаючи на те, що йому належить усе, що є у світі, він вибрав нам у спадок дітей. Будь-який спадок, зокрема і діти, це проблеми управління ними, але також багато задоволення і чудова винагорода. Ось деякі з переваг сім'ї з дітьми. По-перше, діти додають сенсу і мотивації життя батькам. По-друге, змінюється шлюб. По-третє, це гарний настрій і багато щасливих моментів. По-четверте, батьки стають менш егоїстичними, більш дисциплінованими, краще готовими до труднощів. І по-п'яте, Святе Письмо дає батькам почесне доручення навчати дітей божественних принципів. Нехай ці слова, які я сьогодні тобі заповідаю, будуть у твоєму серці, прищеплюй їх своїм синам, переповідай їх, сидячи у своєму домі і мандруючи дорогою, лягаючи та встаючи.
Таким чином, дитина знатиме вірний шлях і не зверне з нього, навіть коли постаріє. Яка відповідальність і честь приводити дітей до ніг Спасителя? Якщо у вас є діти, думайте про них не як про обтяження, а як про спадщину, отриману від Господа. Так ви любитимете їх більше, ваші стосунки зміцняться. Якщо у вас немає дітей, подумайте про своє ставлення до дітей, з якими зустрічаєтесь, і чиніть як Ісус, який молився за них і дорікнув апостолам, сказавши: «Оближте дітей і не забороняйте їм приходити до мене, бо для таких є Царство Небесне». Необхідно пам'ятати, що діти не є нашою власністю, це спадщина, яку ми отримали від Господа. В 6 розділі послання до Галат записані знамениті слова: «Бо що тільки людина посіє, те саме і пожне». Пам'ятайте, що ваші діти одного разу стануть дорослими. Вони з великою теплотою в душі будуть згадувати своє дитинство і те, як ви з любов'ю і прийняттям виховували їх. Попри всі труднощі і складності нашого нестабільного життя, моїм побажанням буде для вас, щоби у вашому житті здійснилися слова, сказані одного разу Ісусом Навином. Проте я і мій дім будемо служити Господеві. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за дітей, яких Ти нам подарував у спадщину. Господи, допоможи нам завжди виховувати їх належним чином, знаходити підходящі слова для того, щоб їх підбадьорювати в житті. Дякуємо Тобі, Господи, за таку чудову спадщину. Амінь. Нехай Бог благословить ваші сім'ї і збереже. Навчайте дітей Слова Божого і будьте щасливими!